Всім привітик! Ну що, новий день. Сьогодні 3 число, 3 лютого. Завтра нарешті зможу приїхати в гості до батьків. Чесно, дуже скучила за ними. Давно вже не бачилась, реально. Ми поїхали в гори з Тьомою 23-го десь числа, чи 24-го. І виходить, що вже більше тижня я з ними не бачилась. Ну, у нас таке рідко буває, коли я вдома знаходжусь, типу, прям... Сьогодні у мене на 15:30 манікюр. Поїду переробляти оце от. Трошки, напевно, їх зріжу, бо вони щось задовгі вже мені. От, потім сходжу в зал на кардіо і прес сьогодні пороблю. Вже це буде третє чи четверте тренування, коли я ходжу сама, без тренера. В принципі, мені подобається. Вчора було достатньо цікаво. Ну, типу, от я кажу, самі собі програму складати досить цікаво. Тільки я, звісно, що поки тіряюсь деякий тренажер, типу, через те, що я тут навіть коли займалася, я більше робила кардіо в цьому залі. Я не ходила на такі прям силові-силові. Я почала, мені не сподобався тренер, якого я взяла, і тоді я перейшла в той зал. Рік ось пройшов рівно майже, і я повернулася сюди, але наразі я займаюся силовими тут сама. От, і дійсно мені подобається самі собі складати програму, це дуже такий захоплюючий процес. Але, звісно, трошки ще мені треба десь пару тижнів, щоб я вже повністю запам'ятала, де який тренажер знаходиться, знаєте. Всі їх сама собі там підставляла, де треба, збирала ці штанги з вагою і так далі, і взагалі буде супер. Ну, типу, мені подобається, що в цьому тепер є моя відповідальність і самостійність. От, це прикольно насправді. Хоча, звісно, я не скажу, що я не сумую за своїми тренуваннями з Боді, тому що це вже увійшло в рутину таку і звичку. Плюс він як друг був поруч, і, типу, тренування — це те, що тримало нашу дружбу. Тому цей фактор, звісно, сумно, але, ну що, таке життя, все змінюється. Наразі я хочу позайматися так. Ввечері зроблю цукерочки і виставлю сьогодні, що є в наявності, що я можу відправити. Вже трошки скучила за їх приготуванням, давно не робила, вже декілька тижнів так точно. От, такі от справи. Біжу на манікюрчик, звук генератора, база. Це наше дом. Це сьогодні тут пусто. Вперше за довгий час вирішила змінити знову форму на таку. Подобається. Всім привітик, у мене вже наступний день. Вчора до ночі займалася цукерочками, тому вже не знімала нічого. Зараз вимкну навушники, бо мені здається, це через них звук не записався тоді. Взагалі треба цю звичку якось іскоріняти, знаєте, постійно ходити в навушниках, тому що я їх, буває, одягну і все, допоки вони не розрядяться, я їх не знімаю, щось там слухаю, паралельно дивлюсь. Зараз майже 10 ранку, я вже сходила в зал, уявіть собі. Ми домовились сьогодні просто рано вранці з Тьомою піти, і я встала в 7:30, 8 вже була в залі, ну там 8:15 десь отак, от, відтренувалась. І це нічого собі для мене. Для мене піти зранку в зал — це щось вау, це щось нереальне. Мені раніше 11, я потім казала, о боже, рано, рано.
<laughs> Для спорту рано. Я ж не почала жити це життя, знаєте. А зараз 8 ранку, я відтренувалась, нормально себе ще почуваю прекрасно. Цікаво, це на один день мене так вистачить, чи нормально в перспективі на майбутнє так буде. Коротше, йду зараз гуляти з Лункою, а потім нарешті їду до батьків. Я вже дуже за ними скучила, чесно, давно не бачились. От, тому їду до них в гості. А ввечері домовились з Тьомою і з його сестрою піти разом в кіно. Я ще з нею не знайома, сьогодні познайомлюсь. Сотий, пішли гулять, киця, да? Гулять. Ой, чекаю вже, чекає. Я ж зранку пішла, вона думала, я з нею гуляти. Ну як це? Я першим же ділом завжди виходжу, якби, якщо кудись на вулицю, то з нею гуляти. А тут я пішла кудись в зал вообще. Що произошло? От, тому зараз піду її вигуляю і буду їхати до батьків. Правильно посилайте сигнали в космос. Я хотіла приїхати до батьків, що я роблю? Приїхала. Соскучилась, кажу.
Ні, ну слухайте, я її попросила, того що я дуже багато важу. Вона стоїть на ванні ногами. Я стою на цю ванну, вона починає перевертатись.
Якщо я поламаю ногті, за мій наступний манікюр платиш ти.
Я тобі дала лопатку.
Спасибо. Дуже дякую.
Спасибо. Спасибо сестрички з друзями.
О.
Оце вони взяли туалетну бумагу з милом і водою, зробили сніжки, кинули в стінку, бо їм так було цікаво, розумієте? От,
Мені те щас так цікаво, я тут не насолоджуюсь просто.
воно, ти прийняла участь у їх розвагах. Воно, коротше, засохло в цей, як пап'є-маше роблять. От, і його треба отак от віддирати, воно просто так не відмивається навіть. Ну, я спробувала сама, поняла, що я з цієї ванни грохнусь.
Я упаду, я упаду, я боюсь.
Ну, неправда. Не так уж было театрально. Не, ну я реально боюсь. Ванна шаталась. Ванна шаталась.
То ти шаталась.
<laughs> Нет, то ванна шаталась. Неправда. Ой, господи. І сміх, і гріх. Наступного разу Аліса полізе це відмивати. Я їй так і скажу.
18 років, коли доросте.
Ні, я їй так і скажу. От куплю лестницю, якщо ще з друзями накидаєте отак, то будеш сама відмивати. І все. Бо це була, знаєш, як така невинна дитяча шалость, але ж воно засохло.
Шалость удалась.
<laughs> Да, це точно.
У вас тут свій Хогвартс.
Да. Ну, а що, воно було наче сніжок, знаєш, так красиво.
Фу, блін, красиво.
Ну, а що? Але прийшов час це все змити.
І саме коли я приїхала, <laughs> я тиждень не могла їхати, щоб вони ротавірусом не поболіли, а сьогодні якраз час прийшов, його час настав.
Це в тебе внепланове тренування, Настя.
Я вже була зранку.
Ну, у тебе були такі тренування, що треба дотягнутися десь?
Були.
Да? Ну.
Не, звісно, до пінопласту, цього чи що воно таке пап'є-маше.
Та це бумага, не бійся, да. Це просто бумага.
Страшно.
<laughs>
Мы не знаем, что это такое, если бы мы знали, что это такое.
Та воно на тебе падає, ти як від гранат якихось.
Да, потому что воно на обличчя падає.
Воно, дивися, це просто бумага з милом рідким. От бачиш, що сама не впала. <laughs> Бумага з рідким милом і водою. І все. Тобто вони намочили, і для них це був сніжок. Вони сніжками пуляли.
Прекрасно. А нічого, що сніга на вулиці по колено.
Ну, це був експеримент.
А, падає!
Блін, дурочка, я капець испугалась.
Треба було твоє обличчя знімати в цей момент.
Дурочка. Я дивлюсь на камеру, а тут розумію, що тебе надо ловити. Що треба кидати камеру і ловити тебе. Шутниця. Від кого навчилась? Дай здогадаюсь.
Ага.
Так шуткувати.
Там хуже.
Ну да. Якби я думала, що поїхала у потязі без тата твого, то, звісно, я б злякалась.
Так всі речі його в потязі, чуєш, думаю, це що, мені його рюкзак тащить потім?
Я думала, ти вже вирішуєш, як побігти стоп цю ручку.
А я взагалі не знала, що вона існує. Мені Тьома теж сказав, я кажу, а що якби реально таке сталося?
А, да?
Він каже, стоп-кран, там потім, там штраф на 200 чи 300 гривень.
Та вас би оштрафували за це.
Ну, типу, да.
Да?
Краще, каже, нажать в такому разі вже.
О, ти серйозно?
А як я?
Отак я б точно не зробила. Так би я не змогла. Оці маленькі штучки сюди поскладай, ті, що валяються.
Ага. Я фіксую на камеру. <laughs> Оце відбувається, коли я приїжджаю до батьків в гості.
Ні, ну будь ласка, то дивись, дивись, ти все одно сидиш. Тобі все одно руки не зайняті.
Та ти що?
Да, а тут бачиш, що робиться.
Ладно, мелка моторика, нормально.
Да. Зараз у нас Настя буде Сіндерелла.
Клас!
Дивись, бачиш, тут лишні кольори, бачиш, треба оранжеві до оранжевих, коротше.
Де мій Бенедикт? Хорошо, що манікюр вчора зробила отак от оп.
Як там, помаранчеві, да? Помаранчеві. Ні, так і є ж пінцет.
А ось мій пінцет.
Спеціально, дивись. Оп.
<laughs> Бач?
Да. Коротше, якщо можна. Дякую.
Якщо скажу, що не можна.
Ні, ну я ж не заставляю. Якщо тобі не впадло, то поможи.
Та ні, прикольно.
І це вже, до речі, не Аліска, а вона разом з друзями. Хоча і там була вона разом з друзями.
Яку там пісню співала Сіндерела?
Сіндерела?
Не пам'ятаю.
А, ти маєш на увазі у тому мультикі діснеївському?
Да.
Да, там гарні пісні.
Вони там завжди пісні співали. Ну ладно, буде цей. Рапунцель, я її пісні знаю на пам'ять.
Коротше, я поки доприбираю в ванні. Добре?
Угу.
Тут на бочок перевернул.
Ты храпишь.
Ты это храпи.
Я не храплю.
Вон даже ноутбук твой на фоне стоит.
Ноутбук мой на фоне, да. Но это не значит, что это я храплю.
Папа вже доказательства навіть приніс, мамі все мало.
Да не могу я так храпеть, это ты храпишь.
Я говорю, просто оце сімейне життя.
И что ты меня ночью записываешь вообще?
Наглядний приклад. Насправді, то, звісно, все шутки. Побула у батьків, з'їздила, що мама каже, хочу тортику такий дуже сильно. Я кажу, да, я з'їжджу, куплю. І я теж поїла тортика. Я щось так наїлася, мамі кажу, в мене буде сахарна кома. <laughs> Або плюс 10 кілограм. Але зато мені було смачно. Нічого, один раз живем. Я вже їду в ТЦ. Зустрінемось там з Тьомою і його сестрою і підемо в кіно. А ввечері треба закінчити з цукерками. Я вчора через відключення світла не встигла. Знову по 1,5 години дають. Я не знаю, я за 1,5 години ніфіга не встигаю зробити. Тому, коротше, сьогодні закінчу, відправлю коробочки. І в мене, до речі, я вам дуже вдячна, бо я цю інформацію виклала поки що тільки на Ютубі. І в мене вже майже розібрали усі ті коробочки, там половина десь лишилась. Я думаю, що я в Instagram ще запощу і заберуть уже всі, що залишаться через декілька днів. Буду думати, що з цим мені робити. Поки що стопаю.